Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч Ворскли у Лізі конференцій, дуже важливий трансфер донецького Шахтаря, масові трансфери клубів У П Л та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну, звичайно, з матчу Ворскли у Лізі конференцій, де вони на останніх хвилинах вирвали перемогу у грузинської Діли. І в цьому матчі було прекрасно все, нудна гра, коментатори на ютуб-каналі Ворскли та й те, як Ворскла грала, поки не втомилася Діла. Єдиний позитивний момент у цьому матчі було те, що Ворскла була краще у фізичному плані, ніж їхній суперник Діла, тому що ми бачили, як десь у середині другого тайму грузинська Діла потроху почала втомлюватися, і Ворскла через це мала перевагу, після чого це вилилось у забиті голи. Але проблема в тому, що це була єдина перевага, цей фізичний стан. Що стосується самої гри, конструктиву, то Ворскла, я вважаю, нічого не показала і грала так само жахливо, як і грузинська Діла. Звичайно, ми всі прекрасно знаємо, що Ворскла – це та команда, яка може грати ну, на декількох рівнях, тобто зараз ось тут з Ділою грати в нудну та рівну гру, а у той самий час вони можуть обігрувати такі клуби, як Дніпро один та Шахтар. І це я веду до того, що якщо вони пройдуть цю грузинську команду, то в наступному третьому раунді вони гратимуть проти переможця пари Апоель Кіпр Войводіна Сербія, де у першому матчі перемогли кіпріоти з рахунком два один. Але я думаю, що різниці немає, з ким грати, що з сербами, що з кіпріотами. Обидві команди грають у непоганий футбол, а тому полтавчанам буде складно. А тому ось ця перевага витривалості гравців у цьому матчі може не допомогти з такими командами, як Апоел та Войводіна. Ну а взагалі добре, що вирвали цю перемогу. Так, звичайно, потрапити до групи буде дуже складно, тому що навіть якщо вони пройдуть Ділу, потім пройдуть когось кіпріотів або сербів, то у плей-офф раунді вони гратимуть проти дуже сильних команд, таких як Ювентус, Астон Вілла, Ліль. А тому, звичайно, що буде дуже складно. Але все одно це два десятих бали у скарбничку рейтингу Асоціації УЄФА, які нам дуже зараз потрібні. Так, можливо, у цьому сезоні ми залишимось у топ п'ятнадцять, але у наступному сезоні, де в нас віднімається крайній п'ятий сезон, там в нас дуже багато балів, і це набагато більше, ніж у наших конкурентів, що зверху нас знаходяться у таблиці, що знизу. А тому є шанси, що в наступному сезоні ми опинимося поза межами топ п'ятнадцять і матимемо лише одну команду у Лізі Чемпіонів та взагалі чотири команди у Єврокубках.
Український півзахисник Роман Безус став героєм матчу Габала Омонія, де кіпрська команда перемогла з рахунком два три, но наш хавбек зробив хет-трик. Що цікаво, всі голи він забив зі стандартів, перші два він забив красивим виконанням зі штрафних, но третій та переможний був забитий з пенальті. До речі, ці голи ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Якщо ж Омонія Безуса пройде Габалу, то у наступному раунді вони зіграють з переможцем пари Мітіланд Нідеркорн, де у першому матчі данська команда перемогла з рахунком два нуль. Донецький Шахтар може посилити свою найслабкішу позицію, підписавши центрального захисника з Ізраїлю. Як повідомляє Ігор Бурбас, двадцятирічний ізраїльтянин Став Лемкін скоро пройде медогляд, а за його результатами підпише контракт із чемпіоном України. Хапоель Тель-Авів отримує за трансфер футболіста один і два мільйони євро. За позицію Лемкін центральний захисник, який нещодавно допоміг молодіжній збірній Ізраїлю сенсаційно виступити на Євро, дійшовши до півфіналу. І це дуже важливий трансфер для донецького Шахтаря, я вважаю, навіть більше, ніж там ось ці ліві захисники з Бразилії, там вінгри та інші атакувальні півзахисники. Всі ми знаємо, що Матвієнко знаходиться під наглядом клубів з топ-чемпіонатів, тому завжди є шанс, що він може піти. Також Ракицький це ненадовго, я думаю, що він пограє ще сезон та залишить клуб. Ну і Бондар, який також є ненадійним гравцем, і йому також потрібна заміна, або хоча б ротація. Звичайно, цей трансфер це ще не посилення, тому що цей гравець молодий і йому потрібно буде ще адаптуватися, але те, що Шахтар робить посилення у захист, це вже добре. Луганська Заря офіційно оголосила про підписання чотирьох літніх новачків. Ними стали три молоді гравці «Динамо» – двадцятидвохрічний хавбек Вікентій Волошин, двадцятирічний півзахисник Олександр Яцик та захисник Антон Боль. Усі кияни гратимуть за луганську команду на правах оренди до кінця сезону. Також «Заря» підписала двадцятичотирирічного бразильського захисника Джордана на правах вільного агента. Бразильський захисник Джордан у поточному сезоні провів дванадцять матчів за Віла Нову, клуб бразильської серії Б. Також у футболіста є досвід виступів у бразильській серії А. Криворізький Кривбас за останні чотири дні підписав ще чотирьох новачків, серед яких є й легіонер. Перший – це двадцятип'ятирічний воротар Володимир Маханьков, з яким укладено контракт на три роки. Останній клуб Маханькова – «Колос», з якого він пішов вільним агентом декілька днів тому. Другий – це капітан збірної Руанди Джихад Бізімана. двадцятишестирічний опорний півзахисник уклав контракт на два роки. Раніше він грав за бельгійський Дейнзе, який грає у другому дивізіоні. Також Кривбас орендував гравця Шахтаря, двадцятиоднорічного півзахисника Данила Гончарука на один сезон з правом викупу. А у київського «Динамо» було взято за такою ж схемою двадцятирічного півзахисника Віктора Близніченко.
Також сьогодні хотів би поговорити про таку тему, як прогноз на наступний сезон У П Л. Я раніше цього не робив, тому що це така неблагородна справа, тому що ти можеш сказати одне, а у підсумку зовсім інше, тому що можна згадати минулий сезон. Всі ми пам'ятаємо, як майже усі ставили на те, що Динамо буде чемпіоном просто там без конкурентів, а у підсумку вони посіли четверте місце. Почну я з чемпіона, з першого місця. Я думаю, що ним стане знову донецький Шахтар, але в цьому сезоні в них буде все навпаки. У минулому сезоні вони боролися за чемпіонство весь чемпіонат і класно виступили у Єврокубках. Всі ми пам'ятаємо їх виступи у Лізі чемпіонів, коли вони грали з Реалом та Лейпцигом. Але в цьому сезоні, я думаю, буде в них навпаки. Вони погано виступлять у Єврокубках, але у чемпіонаті України, я думаю, вони будуть набирати максимум очок і стануть безоговорочними чемпіонами. На друге місце я ставлю київське «Динамо». Я думаю, що вони трошки виправлять ситуацію у порівнянні з минулим сезоном, але не стануть чемпіонами, хоча така мета в них точно є. До того ж, я думаю, що після такого провалу у минулому сезоні, я думаю, їм буде морально легше грати, тому що все спочатку і можна довести, що вони гідні, щоб там бути чемпіонами. При тому, що для «Динамо» дуже важливо потрапити у груповий етап Ліги конференцій. Зазвичай Єврокубки заважають грати у чемпіонаті, тому що приходиться використовувати ротацію і можна втратити очки. Але для киян, де грають переважна молодь, я думаю, це буде тільки на користь, щоб вони якомога швидше отримували досвід та в чемпіонаті здобували максимальний результат. На третє місце я поставлю Дніпро один, але якщо Довбик все ж таки залишиться хоча б на першу половину сезону, то все може серйозно змінитися і дніпряни знову зможуть конкурувати за перше місце. Але я думаю, що Довбик точно дотисне Дніпро, щоб перейти у європейський клуб. Також для дніпрян дуже важливо, як саме вони почнуть цей сезон. Ми всі бачили, що вони вже програли Панатінаїкосу, і важливо, як вони почнуть у чемпіонаті. Бо у минулому сезоні вони також програли перший матч у плей-оффі до Ліги Європи, але у чемпіонаті почали класно і так продовжували майже до завершення сезону. Також дуже цікаве питання, чи вистачить Кучера на другий сезон. В нього і так не вистачає багато ідей для того, щоб будувати гру своєї команди. А в цьому сезоні, якщо, можливо, щось піде не так, то команда може взагалі посипатися і втрачати очки там, через матч. Бо головним успіхом Дніпра один у минулому сезоні було те, що вони класно йшли майже увесь чемпіонат, і завдяки цьому вони вірили в себе і розуміли, що можуть там стати чемпіонами, але, на жаль, для них їм трошки не вистачило. Четверте місце посяде Зоря. Вони не стрибнуть вище, тому що вони втратили багато основних гравців, які повернулися до «Динамо», і взяли також багато нових гравців, молодих, на яких придеться знову витратити багато часу, щоб вони стали знову там основними гравцями, які вирішують долю матчу. Також не зрозуміло, як себе проявить новий тренер Лалатович, але в цілому я думаю, що Заря зможе посісти четверте місце. Ну а п'яте єврокубкове місце я хочу ризикнути і поставити на те, що це місце посяде Житомирське Полісся. Так, я розумію, що вони новачки, але враховуючи те, що наш чемпіонат не є стабільним, а завдяки тому, що у Поліссі є серйозний президент, який виділяє багато коштів на фінансування клубу, то це дуже важливо у тому, щоб якісно провести увесь сезон. Тому я ставлю на те, що Полісся посяде п'яте місце. Ну а далі команди посядуть за такою послідовністю: Кривбас, Колос, Ворскла, Олександрія, Чорноморець, Ел Ен Зе, Металлист дев'ятнадцять двадцять п'ять, Верес та Рух. Що стосується команд, які посядуть місце у плей-офф, то ми прекрасно пам'ятаємо, як це було у минулому сезоні, коли за п'ять турів до завершення чемпіонату ці команди постійно мінялися місцями у плей-офф. Тому і в цьому сезоні буде так само, буде багато претендентів, щоб посісти тринадцяте та чотирнадцяте місце. Але я думаю, що це все ж таки буде Верес та Рух. Що стосується команд, які у наступному сезоні покинуть У П Л напряму, то я думаю, що це буде Минай та Оболонь. Навряд чи Володимира Шарана вистачить у Минаї на другий сезон поспіль, і вони зможуть непогано зіграти. Я думаю, що все буде йти до того, що вони посядуть п'ятнадцяте місце. Ну а що стосується Оболоні, то вони просто проводять ну, дуже слабку трансферну кампанію, як я казав раніше, там просто небагато грошей, щоб виділяти їх на трансфери. А тому таке ми бачимо, що підсилення там не буде. До речі, ви також пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу того, хто посяде у першій п'ятірці та хто вилетить напряму до першої ліги. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!